Привіт, друзі! Вітаю на каналі Зроби світ гарнішим Viola D I Y. Знаєте, раніше я не розуміла цього безумства, яке починається з середини літа на просторах інтернету, на у всіх розділах, де є декор для дому або зроби це сам. Це безумство, яке називається гарбузики. У всьому, до, до любої теми, якої б ви не торкалися, чи це одяг, чи це їжа, це, чи це домашній декор, усюди-всюди нас будуть оточувати гарбузики. І я не кажу, що я не цією темою не торкалася, я і в'язала, і робила їх з різних матеріалів також, ці гарбузики. Але вони чогось мене так не торкалися, поки я не зробила ось такі три чудові гарбузики. І тоді вони мене зачарували, і спішу поділитися з вами відео, як їх робити. Тому що вони дійсно приносять дуже теплий затишок у нашу оселю, і вони ніби літочко поселяються у вашій кімнаті. Ось така романтика ніжна. Так, як їх робити? Дуже просто. Беремо баночки, у мене жестяна для великого і, е, і зі скла маленькі, тому їх можна потім використати як вазочки. У велику теж, теж можна для і навіть живих квітів, але я, як ви вже побачили, використала декор сухоцвітів, який я самі збираю і висушую. Отже, баночки із картону вирізаємо пелюстки однієї форми і обклеюємо наші і баночки, нашу велику жестяну банку. Потім прогалини між ними можна заповнити любою бумагою і все це скріпити ще фольгою. Зверху, звичайно, салфетки і наклей П В А, і гарно висушити. Для чого ми завжди використовуємо салфетки? Салфетки для того, щоб краска, наша фарба дуже гарно все покривала і щоб вона, ну, все виглядало природно, тому що на саму фольгу ми, звичайно, не зможемо її покрасити.
Все завжди, як я наголошую, всі слої, які ви робите, потрібно у проміжках висушувати. Коли наша фольга, коли висохла перший слой із салфеток, великий гарбузик, я ще покрила одним слоєм, шаром вати. Я зробила такий клейстер із картопляного крахмалю і ватою покрила, і теж дала декілька днів, щоб все гарно висохло. І все. І е, розбавляємо фарбу. Фарбу я хотіла ось такий приємний бежевий світлий колір зробити на свої гарбузики, тому фарбу я взяла коричневу акрилу на кінчику мастихіна, жовту і трошки зеленої. І, розба... і, звичайно, все біла, білої багато, і все у вас вийде такий чудовий бежевий колір. Коли все перший шар фарби просохне, на самі ребра я виступи наношу білу фарбу, а у середину, у прогалини наносимо більш темно-коричневу, щоб придати нашим гарбузикам більше об'єму, рельєфу і такої природності. І все декоруємо на ваш смак, на ваш розсуд, як ви хочете. Як я вже казала, можна взагалі декор зробити з живих квітів, можна з сухих, можна зі штучних. Як вам подобається. Я ще привнесла такого затишку і додала гірлянду на батарейках із таким теплим білим кольором. І що ще хочу наголосити, друзі, що можна зробити і дуже яскравий декор, взагалі міняти його. В кінці, як тут я показала, я наношу акриловий лак і все просушуємо. Наші гарбузики готові. Друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми відео. Буду показувати, як я збираю і висушую сама сухоцвіти і як роблю такі композиції в гарбузики. Буду вдячна за любі коментарі. Підтримуйте українське. Дякую за перегляд.